Дводенний європейський візит зі щільним графіком зустрічей, виступів і переговорів у Франції та Німеччині. Володимир Зеленський прагне згуртувати європейську спільноту перед викликами з боку країни-агресора. Яких домовленостей вдалося досягти вже?
Наскільки за ці 2 дні вдалося наблизити нашу перемогу на полях Мюнхенської безпекової конференції і не тільки? Дивімося.
60 років Мюнхенській безпековій конференції. Цьогоріч, як ніколи, відзначають геополітичну напруженість та економічну невизначеність. Це тенденція номер один у щорічному звіті ризиків, що готують під конференцію. Головні питання цього року – як розвиватимуться події на Близькому Сході, Індотихоокеанському регіоні та, звісно, як перемогти російську агресію. Відповідь на останнє дає персонально Володимир Зеленський.
Будь ласка, не запитуйте Україну, коли закінчиться війна. Спитайте себе, чому Путін досі в змозі її продовжити.
Востаннє на цьому майданчику він особисто виступав у 22-му. А тепер Зеленський розповідає, як українці протистоять росіянами уже 724 дні. При цьому потопили третину Чорноморського флоту Росії, збили десятки літаків та знищили понад 400 тисяч окупантів. Це все з допомогою зброї від партнерів, та зараз її відчутно менше.
Ми повинні робити не щось, а все можливе для поразки агресора. Пам'ятайте, диктатори на канікули не йдуть. Ворожа артилерія не замовкає через процедурні питання. Воїни потребують належної міці. Нам не потрібно боятися поразки Путіна.
Росія має залишитися у минулому, а у кар'єри Путіна може бути два сценарії – лава підсудних чи смерть від поплічників. Каже Зеленський у виступі. Він просить усіх об'єднатися, щоб повернути безпеку світу. Це можливо, якщо заблокувати Росію з санкціями та не вагатися у наданні озброєння нашому війську.
Як довго світ дозволятиме Росії бути такою? Це головне питання сьогодні. Чим довше ця російська агресія проти світового порядку, заснованого на правилах, тим більше будуть зміни, які вона провокує.
Сполучені Штати мають зберегти підтримку України, бо в іншому разі не уникнути агресії Росії проти інших держав. Про це у виступі говорить віце-президентка США. Та в реальності питання допомоги Україні знову не буде ухвалено щонайменше до середини березня, поки Палата представників пішла на канікули. Тому й на полях Мюнхена обговорюють питання, чи збереже США лідерство у світі.
Це питання, яке американський народ також повинен поставити собі: чи в інтересах Америки продовжувати взаємодіяти зі світом, чи замикатися в собі, чи в наших інтересах захищати давні правила і норми, які забезпечили безпрецедентний мир і процвітання, чи дозволити їм бути розтоптаними.
Зараз Європа налякана другим потенційним терміном Трампа. На полях Мюнхена Борель закликає стати Європу більш автономною, бо американська парасолька безпеки може бути розкритою не завжди. Для України зараз головне – це фронт, де ситуація критична, а її розвиток так само критично залежить від постачання озброєння, яке партнери мають забезпечити, поки в США турбулентність.
Наше завдання полягає в тому, щоб ми продовжували підтримувати Україну, тому що це в інтересах нашої безпеки. Ситуація складна, і той факт, що Сполучені Штати не прийняли рішення, вплинув на ситуацію на полі бою.
Та чи зможе Європа перейняти лідерство у підтримці Києва? Про це президент говорив особисто з партнерами на Мюнхені та у п'ятницю у Берліні і Парижі. Зустрічі тет-а-тет і делегаціями у підсумки лідери цих двох країн запевняють, зараз час, коли Європі треба ще більше об'єднатися.
Тому ми надсилаємо чіткий меседж російському президенту. Ми не зменшимо підтримку Україні. Ми надалі стоятимемо з українцями.
Франція та Німеччина важковики, від їх позиції залежатиме, як діятиме уся Європа. Та коли на фронті не вистачає банально снарядів, часу на роздуми немає, каже Олаф Шольц і закликає Палату представників ухвалити 60 мільярдів для України. В свою чергу він оголошує новий пакет на 1,1 мільярд євро.
Це 36 броньованих та колісних гаубиць з промислових запасів, 120 тисяч амуніції, також дві системи Skynex, а також ракети для системи IRIS-T.
У Берліні та Парижі Україна підписує дві угоди про співробітництво у сфері безпеки. Це певні юридичні гарантії, що партнери стоятимуть з нами. Ці угоди на 10 років. Подібно місяцем раніше підписали з Британією. Відтак маємо вже три безпекові документи, що стали практичним продовженням спільної декларації G7.
Наша підтримка не тільки довгострокова, а також має колективний вимір. Далі за цим підуть інші члени Великої Сімки, а за ними ще 25 країн, які підтримали декларацію.
Кожна угода має як спільні, як от підтримка України до виходу на кордони, так і окремі положення. Приміром, із Берліном зафіксували рекордний рівень підтримки – 7,1 мільярда євро фінансової військової допомоги на цей рік. І впродовж наступних 10 теж.
Будемо підтримувати українських партнерів у розбудові сучасної обороноздатності Збройних сил для того, щоб запобігти будь-якій майбутній агресії Росії.
Важливим для Києва є момент, що Німеччина та Франція зобов'язуються ініціювати спільне виробництво зброї, а Париж навіть вже передав деякі технології на виробництво. І все це не на словах, а закріплено підписами лідерів.
Детально обговорили спільне виробництво дронів та РЕБ.
У трьох угодах прописані інструменти та сценарії реакції країн-партнерів на другий потенційний наступ росіян. Таку антивоєнну логіку закладають у кожний документ. В обмін на співпрацю Київ зобов'язується проводити реформи. І головне, документи не є замінником вступу в НАТО. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.